Привіт, народ! Отримала цілу посилочку намист на переробку. Ось такий говліт. Я навіть не знаю ще, що я з ним можу зробити. Тут такі намистинки, отвір навскоси зроблений. Далі коралове намисто. Корали, бурштин. Ну, його зовсім мало. Перлинок отут достатньо. Прям одна нитка, друга, третя. Тут є над чим розігнатися. Четверта. І навіть ще й браслетичок маленький. Ось такий аметист гарний і якісний, навіть новенький. <clears throat> Але для панянки воно закоротке, тому треба буде переробити. Так, ось такий аметист шеврон. Гарний, крупний. Щось будемо видумувати. Так, ось такі агати. Можна було б подумати, що це скло, але ні. Тяжке, тяжке агатове намисто. От воно якраз тяжке і незручне. Що з ним робити, навіть не уявляю поки. <clears throat> Так, ось такі гранатики ніжні. Теж малесеньке, маленьке і тоненьке намистечко. Ось такі білі намистини. Я ще не зрозуміла, що це. Можливо, це губчастий корал. Треба буде придивитися. І ось такі біленькі намистинки. Теж не знаю, що це, можливо, імітація, можливо, пластикові. Вже буду придивлятися пізніше добре. Ось таке намистечко ще. Це гематит, а це рожевий кварц. І ось таке, не знаю, що це за камінчик.
Так, ось такі ще скляні, мабуть, з браслетика. Ось такі ще скляні із браслетика. Ще пару перлиночок. Так, і це, скоріш за все, агат. Теж тут такий іде, як кулонна бусина і галтовка. Ну все, що з цього вийде, покажу.